Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. У місті розпочато видачу йодиду калію, де отримати, кому потрібно і коли вживати. Роз'яснення на сторінках щотижневика. Чи буде в Горішніх Плавнях новорічна ялинка? Дорожньо-транспортних пригод стало більше, і з чим це пов'язано? Добігає кінця третій місяць навчального року, а запитання в учасників освітнього процесу не вичерпуються. На деякі з них відповідає очільниця відділу освіти Лілія Щербина. А для вболівальників розклад матчів чемпіонату світу з футболу. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі Т Р К ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Зверніть увагу, в суботу, двадцять шостого листопада, каса Т Р К ГОК буде працювати з восьмої до дванадцятої години. Телеекспрес. Джерело інформації твого міста.